Сивим здвижем уже тисячу літ.
Премія імені Івана Огієнка, тому що ця постать поєднала багато іпостасей. Так. Ні, то звичайно, нехай Господь дає вам сили, натхнення і добре здоров'я, хай ви ще створите дуже і дуже багато.
Не тільки Огієнко мріяв про цей час. Мій дід, який з козаків, він теж мріяв про час, коли буде Україна вільна, в якій ми живемо, за яку ми сьогодні боремося. Я думаю, що Бог за нас. Бог за нас, бо Він за тих, хто справедливо стоїть за свою справу, за свою країну, за свій рід.
Це ваша медаль, ми не, не чіпляємо, ви самі знаєте. І вам квіти від найчарівнішої нашої.
Я шалено щаслива і я здивована, тому що я ну, не є таким, не знаю, е, якимось визначним. Я пишу просто і для людей, і для молоді. Я просто не чекала, що так ми з паном е, Іваном, з митрополитом Іларіоном зустрінемося.
Я безумовно вдячний поважному комітету за таку нагороду. Вдячний Миколі Степановичу Тимошику, який є промотором повернення Огієнка в Україну. Я радий, що він мій земляк Тимошик. Я вдячний Брусилову за можливість бути учасником історичної події для Брусилівської землі.
Я вдячний за визнання передусім комітету на чолі з Павлом Михайловичем. Я вдячний нашому управлінню культури.
Край наш здвижен рікою, Огієнковий край, ми збудуєм з тобою.